Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. двадцять четверте червня, понеділок. У нас все таке затягнуте. Вчора так пекло, спасу не було. А вже ввечері десь після дев'ятої або після десятої, я не пам'ятаю, пустився дощ. І такий дощик ішов. Він йшов спокійний такий, помірний, але, мабуть, довгенько, бо до сих пір все таке мокрувате. А я на промисли пішла, часник шукала. Оце все, що знайшла. У мене сьогодні по плану картопля, ну, аля молода, хоча яка там вона вже молода. Ось, це я тут насмикала. Оце все, що вдалося знайти. Е, з маселком та кропом. І салат. Тільки такий, знаєте, справжній. Огірки, помідори, цибулька молода. І навіть перчинку вчора купили. Кажу, Вова їздив в магазин, кажу, купи перчинку, от хочу в салат додати. Привіз жовтеньку. тридцять одна гривня перчинка. Кажу, наготуєшся так. Так, треба кропчик кудись заховати в карман. Оп. Так, цю поправила. Цвіте щось. А ось ягідки. Колись, можливо, будуть. І ось ягідки. Раніше, поки дядя Саша не здав позиції, оклигала яблунька, бачите? Пішла відростати, та, що кози з'їли. Він щоранку стояв на стрьомі на порогі. Тільки тут десь появишся, він уже махає, здоровкається. Вова уїжджає на роботу, він його, як то кажуть, зустрічав і проважав. Вова приїжджав на обід. І дядя Саша тут, як тут, зустрічав. Так, треба це якось. Головне не зломити. Ось так. Щоб не, щоб не поодламувало їх.
А зараз уже нема дяді Саші на порозі. Ой, яка в мене. Може, її правда треба постригти? Грицізна. Боже, у мене глаза сіпаються до сих пір. Я ж таки вчора зробила це. Е, тридцять п'ять і п'ять. сорок наборчиків на десять літрів. Зробила, роздрукувала до них інструкції, спакувала всі ті три замовлення. Гляньте, скільки порослі поросло. Я обламувала, обламувала, вона все рівно росте. Треба, щоб Вова взяв пилку, мабуть, і поспилював їх. Ось. Е, і він перед закриттям відвіз у відділення. Бо каже, хто зна, що воно зранку буде світло, не буде, а так напевно. По базі проведуть, тоді точно поїде. Гляньте, яка в мене тут розрослась в цьому році. Довго ми на неї чекали. То кози об'їдять отут, пообгризають усе. То морозом вдарило, то ще щось. А в цьому році он яке. Краса, краса. Так що в нас сьогодні, да, малиш, по плану. Скаже, багато чого вчора встигли, окрім мене, да. Не плигай на мене. Завжди я закрию. Отак от. <laughs> О, ти пастух. Ти пастух. Воно тобі надо, той дринок. Мікі, не чуди. Поволік, поволік. От уже ж. Да? Скажи, мене тільки не встигли постригти. Угу. Мокро. У дівчат, да, до речі, забула пройти туди глянути. Вова ж вчора сказав, що осилив е, загон каратіка. Так що там вже вичищено. Тепер залишається в нас маленький загончик, де жили принцески в сараї.
Треба ще його вичистити. Ну, а тут це вже все буде чиститися. І тут, і в сараї, коли вирішиться остаточно. Вон сода у дівчат. Коли вирішиться все остаточно. Ляля з вчорашнього дня хромати почала. Не розумію, не бачу ніде нічого. Ну, якби ж менше скакали по пеньках, по заборах, по стінах. Ну, я, чесно кажучи, вчора вона захромала, думаю, та похромає ще з декілька хвилинок і все. Коли зранку сьогодні вийшли, ні, вона далі хрома. Чомусь. Да, Ляля? Чомусь хромаєш? І маше ногою. А чи це та нога, яка болить, невідомо. Я не пам'ятаю, на яку ногу вона хрома? На цю, на задню? Ні, Маша, то вона від мух, бо он зараз і другою маше. А цю все-таки ось припідняла. Ну, не стоїть на ній, опершись, а припідняла. Не знаю я що. Щось десь всередині. Да, Ляля? Ладуся, Ладуся зерно вибира. Я на промисли ходила, Вов.
Ты там нашла.
<laughs> Да, отам.
А там он я.
А там зовсім маленьке нема.
Пошли, малыш, лапы мыть.
Так, все. Не знаю, буде сьогодні дощ чи не буде. <clears throat> У нас сьогодні, замість вчора, мабуть, буду сьогодні собі влаштую день вихідного, хоча мені треба пофасувати фермент. У мене вже фермента нема фасованого. От. Дурак роботу собі знайде. Все, бажаю всім гарного дня. Да, припі... ну, на трьох стоїть, а цю держить на вісу. Не, не, не розумію я, що вона. Може, чи ету, зв'язку потягла десь, не знаю. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну, а я пішла, чи то працювати, чи то відпочивати, ще не вирішила. Зараз по ходу будемо дивитися. А фермент фасувати все рівно треба. Всіх обійняла, поцілувала, па-па.